Вітаю всіх! Нарешті мені дали світло, але погода погана, малий нарешті заснув, хочу трішки відео зняти. Дивіться, знову саміт миру той. Я хочу подивитися трохи, трохи подивитися, що там є таємного. Ви ж розумієте, що нам все не скажуть. Нам не покажуть все, про що там казали. І я хочу подивитись спочатку ось цією колодою. Вона для цієї гидотні. Дивіться, що там було на саміті миру таке узгоджено, що нам не озвучують таємно. Те, що всередині залишилось. Те, що до нас не дійшло. Давайте подивимось, що там таке було. Так. Зірка мечів – це ж війна. Саме про війну. Оборона. І тепер дивіться, ось вам те, що там нам не озвучене. А це вже йде як втрата території, вибачте. Це вже про території. Тому що пентаклі – це ресурси земля, це території. І це саме про оці військові дії на тему територій, які ми зможемо захистити, відстояти, а які ні. П'ятірка пентаклів – це ж таки втрата території. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Про це, звісно, ніхто не скаже на широкий загал. Беру цю колоду. Так, що буде нас такого на саміті миру? Було, буде, що нам не сказали, не скажуть. Взагалі, прихованого. Там же вирішили приховані питання, що ця колода скаже нам. Я оце, щоб було видно, вибачте, оце серйозно. Так, що в нас? Туз пентаклів. Території. Починаємо з них. Четвірка кубків – це застій, пауза. Трійка мечів. Негативний результат, втрата, розпач. І тут знову лицар мечів, мечові карти. Ну, скажу вам так. На жаль. На жаль, мова про те, що ми все не втримаємо. На тому саміті миру було приховано те, що нам не скажуть, звісно, ви розумієте, що в нас таки буде втрата якихось територій. До цього воно призведе. Тобто буде зупинка війни, не з повернення всіх територій, ось воно, будь ласка.
І тут також видно. Ну, те, що я вам кажу давно, щоб ви були до цього готові, тому що ми фізично не можемо все відбити і дуже-дуже важко. Скажімо так, я бачила, що наші просуваються на Луганщині зі сторони Харківської області. Ну, що сказати, Куп'янський район. <laughs> Це дуже важко. Я сподіваюся, що вас нарешті щось зроблять, щоб відчепились, але, але, скажімо так, важко. Десь ворог просувається, десь наші. Ну, зрозуміло, що наші просуватись будуть там, де це доречно, м'яко кажучи. І виходячи з цієї ситуації. Скажу одне. Будь ласка, ось оце ви зрозумієте, для чого. І коли читаєте новини і бачите, де наші щось роблять, а де наші не дуже роблять, і що відбувається, і спів, співставляйте все. Тоді стане ясно.